І всім привіт! Ви на каналі Zyrex, з вами я, Андрій, і на ваших екранах нова четверта серія проходження кар'єри за Богдана Цимбала у ей джі бі Biathlon. Поїхали. Так, знову, ну, сто два тижні тому у нас вийшло нове відео на каналі, і я обіцяв, що ми будемо продовжувати новий темп ведення каналу. Так, новий темп почнеться з того, що я змінив назву каналу. Давайте вже в гонці більше про це говорити. Давайте згадаємо, що було в минулій серії. В минулій серії це було три гонки. Це індивідуальна гонка, спринт та гонка переслідування. Ем, в індивідуальній гонці ми зайняли сьоме місце, в спринті зайняли срі-, взяли срібло і в гонці переслідування взяли золото. Сьогодні у нас три гонки. Також три гонки, це у нас також гонки. Це те саме. Це індивідуальна гонка, спринт та гонка переслідування. В Білорусь я не, не, не певний, що ми поїдемо, тому там може просимулюємо просто всі три матчі. Ну, але починаємо з першої гонки, з індивідуальної гонки. Чотири стрільби, головні, які будуть дуже важливі. Не будемо томити, зразу починаємо. Тоді гра не буде так дуже довго так підвисати. Звук. Добре, тако. У нас на каналі вже двісті тринадцять підписників. двісті тринадцять підписників. Трошки піднялося з випуску минулої серії. Я нагадую, що ну, я би хотів до нового року двісті двадцять п'ять. Ну, це буде дуже важко. Ну, але що? Тіщенко на стрільбі, бачу у нас, але ну, саме головне, про що я казав, переміна на каналі. Переміна на каналі це, по-перше, я, як ви всі бачите, змінив назву каналу. Минула назва був Зевс, тепер канал всі буде називати Zyrex. Zyrex це новий, нова назва нашого, нашого разом YouTube каналу. Е, дальше. Це, ну, я, я не обіцяю, що я буду дуже часто випускати відео, я буду старатися їх почастіше знімати, хоча б одне-два рази на тиждень. Хоча б. Для першості, ну і ще, це я хочу якісь нові, щось нове на каналі, наприклад, якісь нові ігри, це все пишіть в коментарях. Також по поводу стрімів. Я хочу повернути на канал е, рубрику, яка колись у нас була пару раз, це футбольні стріми. Футбольні стріми, на яких ми слідкуємо, дивимося якийсь футбол разом, або дивимося результати. Наприклад, за Лігу чемпіонів з якимось топовими матчами. Так, у нас перша стрільба тим часом.
Довго, але саме головне, що на нуль. Так, будемо зараз виходити пізно. Будемо виходити четвер, п'ят, четвертими, так, четвертими, шість секунд програємо. Але головне, що нуль. <clears throat> Є наш шанс поки що боротися за призові місця. Я казав, що серія набрала п'ять лайків. Тому серія набрала лайк, п'ять лайків. Якщо на це треба не дивити. По минулій серії. Опа, попав я, коротше. Минула серія набрала шість лайків. Я казав, що треба п'ять. Тому нову серію для нас вийшла. Не те, що на каналі є такі рубрики, які будуть йти лише по тому, як будете набрати лайки. Це саме це стосується саме цієї гри. Будуть лайки. Всі, хто треба набрати до нової серії. Так само джі ті ей. Так само, напевне, що Machinarium також буде по лайках, хоча, напевне, Machinarium все-таки у нас знаєте, чи лайка по лайка, я думаю, що все-таки його закінчу, тому що, наприклад, там десь залишилося, ну, десь дві серії, щоб завершити нам цю гру. Але все, ще раз кажу, це все буде залежить від вашого активу. Опа, все. Дуже ходить винтовка наша. Опа, ну це все. Ох ти, ну це вже, можна сказати, нереально відіграти. Дуже сильно ходила винтовка, дуже сильно ходила винтовка. Це одинадцята позиція, хвилина п'ятдесят. Тому якось так все. На жаль. Тіченко також робить два промахи. Бачимо, що до кінця сьогоднішня стрільба погано йде. Хвилина сорок вісім. Ну, дві секунди відіграємо, десята позиція. Ну, дай Бог десятку війти ще сьогодні. Дай Бог.
Ну, це дуже погано, чесно, коли винтовка ходить, можна сказати, ну це просто, можна сказати, нереально її стримати навіть якось. Просто це треба, напевне, все ж таки не давати хід перед стрільбою, тому що серце биття і цей винтовка ходить дуже сильно. Просто зараз червоне серце, там все-таки на фініш мені треба просто спокійно їхати. До стрільби, так що серце биття зменшилось і менше має, по ідеї, ходити винтовка. Бачите, лежить, чи ну, тут взагалі не ходить. Але я все одно роблю промах. Маю два. Чи буде більше. Чую три. Ох ти. Тінченко тим часом справді на останній стрільбі. Один промах все-таки робить. Все ж таки. Загалом у нього чотири промахи. Я буду двадцятку сьогодні попасти. Яку це десятку, любов двадцятку. Не знаю, чомусь будемо починати ми серію дуже погано. Минулий раз ми почали в сьомому місці, взяли срібло бронзу, срібло золото, то було сьоме місце, сьоме. Сьоме, сьоме. Я вже не витягну. Але якщо я зараз виб'ю нуль, хоча я сумніваюся, що зараз не виб'ю. Дай Бог, хоча б вибити не більше, ніж два промахи. Ай. Ну, хоч якось так. Що остання стрільба? Остання стрільба. Ці гонці.
Два. Поспішив, я кажу, чотири три два. дев'ять промахів загалом. Це жахливе тринадцяте місце. Останнє, якщо не помиляюсь. Так, це останнє місце. чотирнадцяте. Не останнє. Ну, що це найгірша, напевно, гонка в сезоні нас для нас буде. Що зараз на Кубку Європи нам головна ціль для мене попасти у збірну, яка поїде на Кубок Білорусі. Буде або навіть на Кубок світу. Вона мріє це поїхати на Олімпійські ігри. Вона ціль, точніше, не то, що мріє, вона ціль. Кар'єра. Ви заходите, почнемо кар'єру, наприклад, за себе. Наприклад, з самого низу, це з, це з Кубку юніорів. Вітаємо останнє. Останнє місце. дев'ять промахів з цими дев'ятьма промахами, нічим не боротися. Наприклад, місце, яке зайняло вище нас, там шість промахів. шість, у нас дев'ять. Найгірша гонка. Не побачив я. Ну що, спринт. Спринт. Тут треба брати все ж таки. Треба брати краще себе показувати в спринті і попадати в гонку переслідування. Не попадати в гонку переслідування, буде сьогодні ще дві гонки, тому що ну, кубок, напевно, все-таки на куб, на чемпіонат Європи. Я візьму окремий випуск, значить там чотири гонки. Ну, все-таки, ну, я думаю, що в Білорусь не треба їхати. Не треба їхати на етапі в Білорусь. Так, це лише гра, але нема бажання.
О, до речі, саме за, наприклад, футбол, ну, за прості стрими це ясно, це стрим по FIFA, це можна стрим по джі ті ей, наприклад, можна стрим по Євротраку, все ж таки, якщо захочете. Саме футбольні стрими це якраз, наприклад, зараз на другий тиждень стартують збірні. Можна буде якраз саме збірні. На, на нашу збірну сумніваюся, тому що ну, там трошки інше буде. А от саме на інші якісь матчі, інші збірні можна запустити стрим і поговорити. Це я так. Просто говорю, якщо саме для вас буде таке цікаво. Така рубрика. Це перша, перша з двох стрімів сьогодні. сьогодні. Я хоч тут будемо без промаху. Тобто. Ой-ой. Ми ще без кубка, ми ще гонки без слідування так виходить. Воно заносить. чотирнадцять. тридцять секунд. Ну, це легше грати, ніж чотири хвилини, що було до двадцять дев'ять і шість ми виїжджали, зараз будемо по секунду тут. Десь так приблизно саме. двадцять дев'ять три нуль три хіба. Що скажу, десь до нас найгірший етап до нас буде. дев'ять п'ять, ми навіть не покращимо результат. Ради дешево покинув найгірший, да. Але тринадцяте місце там. Якщо я стрибу почну вже плюс. Пишно, коли ноль стрілявся. Тут він молодець. Я закінчу стрільбу приблизно в той самий час покинув.
Вже. Два. Я спішу, я мені що я дуже сильно спішу її. Та коротше. Стріляємо, то стріляємо вже. Сім промахів, дев'ять в першому, коротше, це. Всі найгірший для нас етап. Знову останнє місце, коротше. Нема смислу, я сказав, довше їздити на преслідування. Гоу, блін. Гоу, де вже. Так мені ще не став не останній, бо так буду останній. Ай. Ну, відіграти дев'ять секунд. Не бути хоча б останнім, це можна сказати, це майже нереально. Офіційно найгірший для нас етап. Ці дев'ять секунд всі перетворюють в десять секунд. Тун-тун-тун. А ні, є гонка преслідування все-таки до нас. Ні, нема до нас гонки преслідування. Тишенко другий займає, молодець. Коротше, пропускаємо, давайте, пропускаємо все, що в Білорусі. Ми їдемо в Білорусь.
Що ще поїдемо до того не? Є. Участвуєте. Це у нас е, спринт, гонка переслідування, дуальна гонка, мас-старт. Давайте, напевне, все ж таки ще спринт проведемо, потім у нас буде якраз гонка переслідування і дуальна гонка та мас-старт. Ну і потім залишиться два відео. Ну що, ще три, по ідеї, три серії у нас залишається до завершення. Де чи один з українців у спринті. <clears throat> Три серії вже залишається до завершення першого сезону. Може, хоч тут в Китаї, в Пекіні проведемо кращу гонку. Тут, до речі, дуже такий підйом, дуже великий підйом. Один з найбільших. Ну, що не більше, є більше, оце якраз той підйом, що підйом, потім дуже довго рівнина, і потім спуск різкий, і, можна сказати, зразу, зразу стрільба. Така карта є. Тут, бачите, теж переважно підйоми. Ще на спринті, що витягувати, наприклад, на дуальній гонці, в гонці постійно, де чотири стрільби, там дуже важко витягнути цю, цю силу на весь час. Залишаюся першим, але важко. Головне стрільба. Головне стрільба. Ну, якщо тут буде, але я щось поки що сумніваюсь. Тут добре, побачите, тут все добре. Пекін, бачите, але дві секунди ми не, не втримаємо. Ми ще програємо от нуль один. Спортсмен України чотириста чотири.
Ну тут виграє, в нього нуль два. Поки все добре. Є наш шанс все ж таки взяти на чемпіонаті Європи золото. Хоча б медалі. Якщо проведемо, якщо проведемо добру другу стрільбу, не кажу ідеально, але хоча б добру. Максимум один промах. Знову програємо нуль три. Ми йдемо, в принципі, біла на чемпіонаті Європи. Маємо запас типу плюс шість секунд. Вже, вже нім, німець на першому місці, тому. Ну що, друга стрільба, вирішальна. Останній промах. Ну, ходили би зараз перший, а так. Другий. Ніхто не другий. Четвертий буду. Сьомий навіть. Один єдиний промах. Восьмий навіть. Один єдиний промах. Отак важче зробиш, все добре, добре, один єдиний промах останнім пострілом. Який забирає тебе все.
Другим, але чи будемо ми другим? Є третє. Зберемо хоча б третє місце за собою, було би перші, думаю. Ну, ваш німець з промаху навіть за перше місце. Ми хоч з нульом, ну другим би точно мали бути. Думаю, б могли навіть бути і навіть перші. Але бронза чемпіонату Європи є. Це саме головне, це наша п'ята медаль, а перша бронза. Тут, пам'ятаю, всюди все, все закінчилось чи ні? А, тут все закінчилося, тільки ми ще. А ні. Кубок світу ще йде, Кубок Ібізи вже завершився. Ну що, на сьогодні все. Такий на сьогодні було, напевно, що найгірший результат. Єдине, що сьогодні прикрашується бронза на чемпіонаті Європи. Наступний етап, це наступне відео, це повністю чемпіонат Європи, це гонка переслідування, індивідуальна гонка та мас-старт. Наступний пер... останній п'ятий випуск буде, це два етапи в Словаччині, спринт та мас-старт, та один, та один, одна гонка в Італії, це індивідуальна гонка. І останньому, шостому випуску це буде гонка Італії мас-старт, та дві гонки в Норвегії, індивідуальна гонка та також мас-старт. Тому пишіть в коментарях щодо стрімів, щодо нових відео. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Головне, щоб було все добре. Закінчилася ця війна. З вами був Zyrex. Слава Україні!